Привіт, любий друже! Сьогодні я розповім тобі, куди біжить струмок. Звісно, ти багато разів бачив річку. Так здорово в ній купатися влітку. Вода в ній ніколи не стоїть на місці, а повсякчас рухається, тече. Це називається течією. Якщо йти берегом річки проти її течії, обов'язково прийдеш до її початку – витоку. Витоком річки може бути озеро, болото, джерело, у горах льодовик. В Карпатах багато малих річок починається з джерел. На своєму шляху річка може падати з висоти водоспадом. Зусібіч у велику річку вливаються ріки менші, це притоки. Іноді вона розтікається озером. Річка не може бігти прямо. Вона утворює вигини, закрути. На рівнині вона ширшає й тече повільніше. А де річка закінчується? Якщо подорожувати за рухом її течії, то можна доплисти до моря або океану. Таке місце називають гирлом. Гирло – це місце впадання річки в озеро, водосховище, море, океан або в іншу річку. Кожна річка тече по звивистому заглибленню, що простягається від витоку до гирла. Це заглиблення називають річковою долиною. А ще доріжку, по якій біжить річка, називають річищем. Ну що, любий друже, тобі сподобалася моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.